Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто вперше завітав, мене звати Тетяна. Сьогодні хочу показати вам, отримала посилочку від Олени із каналу Ера. Заказувала в неї там молодила і очітки. Дуже вже чекала я на цю посилку. Зараз з вами розпакуємо і побачимо. Мені дуже подобаються її оці всі такі очіточки гарненькі і молодилка такими цілими яркими плямами висаджені. Олені написала, вона сказала, що продає. Так. Наполеончики. <laughs> Наполеончики прийшли нам. Що в нас тут? Які вони красотуньки. Так, дві штуки до замовлення. Ага. Давайте. Хіба це не красота? Дивіться. Вже які вони красивенькі. Красотунчики. Я тут маю ще поділитися з одною дівчинкою. Ось така. Ось тут така темненька. Ну, тут вони повторюються, оці чотири, так? Це ми відкладаємо. Так, тут є очіток. Бачите, такі гарненькі, такі ніжні-ніжні листочки. Оця варігатність з розуму мене зводить. Так, тут ще у нас є? І ще один очіточок.
Ось подивіться, який. Я потім по назвам подивлюсь, бо я по назвам ще зовсім не орієнтуюсь. Там в мене є список, коли буду формувати відео, я попідписую. Ось такий. Так. У мене на листочку Олена розписала, які я замовляла. Оце Атлантіс, Еверса, Медіоварігата, а далі всі молодила йдуть. Так, що тут ще? Це просто, щоб вони не бігали по коробочці. Зараз оцю коробку Запаковано дуже гарно. Отак. Очітки у горшочках, а молодилка в таких от різних коробочках і в папері. І отут, напевне, молодилка. Я зараз їх всіх отак розпакую. А подивіться на оцей Одіті. Подивіться, яке це чудо природи. Подивіться. Красота. Подивіться на оце чудо. Хіба він не прекрасний? Взагалі, ну таке вже я не знаю. Подивіться на ці кольори, як вони переходять. А потім як <clears throat> позатягує оці килимки такі. Тут Атлантіс і ще один. Дивіться, які білесенькі такі. Такі красотунчик. Це, я так розумію, він видає такі молоденькі пагони, вони білого кольору, а потім забарвлення стає зелене і по краям такі ободочки має біленькі. І отакий вже заказала. Це медіо варієгата. Ось. Так, далі розпаковуємо. Ви бачите, оце Віргіл. Ось так. Піднесла просто до вікна, щоб ви побачили. Він такий темненький. А оцей Фелдмайер з такою розовинкою.
Гарненькі. Вони на сонечку потім по-іншому. Це мені дуже сподобався. Бомба-ракета. Навіть не знаю, як його правильно прочитати. Аяфджала. Подивіться. Оцей Frost and Flame. Ось такий бордовий. Отакий. Тесоро. Ось так. Ще є такий. Ще є такий маршал. І отут ще є під номером 1 він такий всередині з павутинкою. Ось так. Я в захваті. І ще є якийсь один під номером 3, який я не заказувала. Я так розумію, що це подаруночок. Він на таких довгих ніжках. Оленко, я вам щиро дякую. Я в захваті, дуже рада процвітання вашому каналу. Ось так виглядає посилочка. Ну, просто чудові. А оці якісь як прибульці. Прибульці. І очіточки. Такі, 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 такі. Всім гарного дня. Обнімаю вас.